Розвернемося на спину акуратно, ляжемо будь-яким зручним для вас способом. Дайте зараз можливість собі вистроїтися на килимку, так, щоб таз розслаблено, грудна клітка і голова були на одній лінії. Далі ми поправимо наші ступні, так, щоб п'яти стояли трошечки ближче. Залиште таз розслаблено в нейтральному положенні на підлозі, руки злегка по сторонам. І ми будемо підніматися в наші мости. Як зазвичай, видих нагору. Вгорі вдих, зупиніться, перевірте, що ви опираєтесь на область між лопаток, що ви не прогинаєтеся тут в грудному. Та спина витягнуті, розслаблені, сідалічними буграми нібито злегка тягнемося туди в сторону наших підколінних ямок. І з черговим видихом ми плавно вистилаємо спину вниз, хребець за хребцем. Виконайте ще так один-два рази самі звичайні мости для того, щоб запам'ятати рух, свободу руху так, нашої спини, наскільки вона легко рухається. Далі черговий раз ми з вами залишимося в верхній точці. І так же само будемо таз опускати і спину, як було перед цим, але тепер додаємо рух очей. Ваша голова залишається по центру, і поки спина вистилається вниз, плавно, не спіша, хребець за хребцем, ви починаєте плавно очима поглядом рухати справа наліво. Спина опустилася, внизу вдих, знову з видихом спина піднімається, а погляд починає плавати справа наліво, а голова не рухається. І ось тут наша рухова задача. Поки таз, спина плавно піднімаються, опускаються, все, як і було в мостах до цього, ми рухаємо нашим поглядом справа наліво. Голова не рухається. Спробуйте підібрати невеликий діапазон руху очей зліва направо, так, щоб очі не перенапружувалися. І так же само не старайтесь підніматися дуже високі мости, те, що я вам казала. Тому що саме основне – це тут зараз виконати ось цей варіант вправи, от з цими умовами, так? Але дуже легко, в задоволення і плавно. І перевірте, що коли ви так рухаєте очима, чи не хоче там кудись крутитися ваша голова, чи не починає змійкою вихилятися ваша спина, постарайтеся дорозслабитися, забрати з тіла лишнє напруження. Дорозслабляйте вашу шию, обличчя, якщо раптом вони почали напружуватись, і для цього ми сповільняємося. Так? Нам тут не основне швидкість чи діапазон руху. Саме основне – це легко виконати ось цю вправу для мозку. Знову, як вам рух? Можливо, на початку мозок не розуміє, як це відділити, нібито рух очей, так, від руху спини. Але поступово, я думаю, що у вас все виходить. Дорозслабляйте область таза, тому що, можливо, під час того, як ми організовуємо рух очей, в когось таз почав затискатись, дорозслабляйте також і його. Працюють тут реально ноги, а таз, спина залишаються розслабленими.
Потім залиштеся внизу кілька секунд на перепочинок, і далі ми з вами починаємо рухатися просто так, як і було перед цим. Саме цікавіше це завжди ось цей момент, так, коли ми повертаємо все так, як було. І послухайте, як зараз рухається ваша спина, що змінилося. Видих нагору, вгорі вдих, і потім видих, спина, хребець за хребцем плавно опускається вниз. І, можливо, в когось не стільки діапазон руху спини змінився, як ваше усвідомлення того, що ви можете тепер плавніше її опускати. От, можливо, у вас цей момент, можливо, у вас щось інше. Подумайте, що змінилося у вас. І далі ми з вами акуратно розвертаємося перекатом, сідаємо і сідаємо з вами в положення русалки. І сядемо таким чином, щоб у нас права нога була спереду, ліва збоку. І на старті поставте долонь собі можна на праве плече, можна на область грудини спереду. І почніть м'яко повертатися зараз всім корпусом головою направо. І повертайтесь в вихідне положення. І для чого ми зараз це робимо? Для того, щоб подивитися, як у нас діапазон руху. Запам'ятайте якусь точку за собою на стіні, так? Можливо, на якихось меблях, на чому ви зможете просто запам'ятати, як зараз рухається ваша голова, спина. І потім ми відпускаємо ліву руку і починаємо вільно на видиху, м'яко себе закручувати. Просто для того, щоб подивитися, так, що дійсно рухається грудна клітка, погляд, голова за лівою рукою, все повертається направо. Перевірте, що ви зручно опираєтесь на праву руку, так, що вона забезпечує, підтримує вільний рух грудної клітки, дозволяє їй тут м'яко повертатися. І зараз ми зупинимося буквально посередині, так, повороту, і почнемо голову повертати в протилежний бік від того, як рухається рука і грудна клітка. Голова в один бік, грудна клітка, рука в протилежний. Дихання ваше комфортне і нормально, якщо зменшився діапазон руху грудної клітки. І перевіряйте, що коли грудна клітка наліво, то голова направо, коли голова наліво, то грудна клітка направо з рукою йдуть. Як вам цей варіант руху? Теж спробуйте в невеликому діапазоні руху. Ще раз, так, амплітуда у нас тут природньо у всіх зменшиться. Виконати цей рух плавно, без напруження, відпускаючи якесь напруження з тіла, так, яке ви можете зараз вловити, поки ви плавно, не спіша виконуєте цей рух. І хто готовий іти далі, то ми з вами погляд запускаємо в одну сторону з грудною кліткою. Все так, як і перед цим рухалося, голова в протилежний бік від руки і грудного, тільки тепер ще очі повертаються так, в сторону грудного відділу і руки.
І це всього-навсього пропозиція, тому що, можливо, в когось і попередній рух потрібно час, щоб його знайти легке виконання, а хто готовий вже приноровився, то ми з вами підлаштовуємося тут. І теж слідкуйте за тим, як діапазон руху грудного тут. Тому що я поки навіть говорю, то мені здається, що вже можу заплутатися, язик заплітається, і тут ще потрібно очима рухати, то від спочатку таке враження, що цей рух виконати так неможливо, а потім все-таки мозок якось це організовує. Зупиняємося і знову поставимо собі долонь, так як це у нас було в тестовому рухові, і почнемо плавно повертатися. І як вам тепер ваш поворот? Куди тепер ваші очі дивляться, комусь, можливо, навіть права рука заважає. І подумайте, що змінилося. Змінилися ваші м'язи чи змінилося щось у голові, <laughs> в організації нашого руху. І тепер перекидаємо ноги так же само в інший бік. Ми все те ж саме зробимо, тому що ми всі асиметричні і у нас діапазон руху різний вліво і вправо. Спочатку права долонь або собі на плече, або на область грудини. І починаємо м'яко себе повертати, щоб запам'ятати оцю точку повороту. Угу. Запам'ятайте туди, куди ви з легкістю так повертаєтеся. І потім відпускаєте праву руку. Тепер з правою рукою ми починаємо наш рух з того, що відчуваємо, що грудна клітка, голова, погляд ідуть разом всі наліво. Перевірте, що ліва рука, ви зручно теж на неї опираєтеся, що вона дозволяє вільно рухатись грудному. Ваше дихання спокійне, можна повертатися на вдих, щоб було зручно. І потім зупиніться посередині і почніть грудну клітку так і вести з рукою наліво, а голову повертати направо. І коли грудна клітка направо, то голова наліво. І навпаки. І починаємо ось тут розсинхронізовувати все. Голову, грудну клітку, руку. І слухайте, як вам тут грудна клітка. Обов'язково зменшуйте амплітуду руху, якщо відчуваєте, що ви починаєте от новий варіант вправи, який я вам даю, виконувати якось через силу, напружуючись, стискаючи зуби. Обов'язково зменшуйте амплітуду руху, тому що, як ви вже побачили, тут фішка саме в тому, як мозок спостерігає, як він організовує новий рух. Ось потім з того позитивні відчуття і коли ми робимо так в тому перетесті. І легкість з'являється. Не в тому, що ви зараз будете щось амплітудно робити чи напружуватися. Зменште амплітуду і виконуйте тут. І в якийсь момент, хто готовий, то відправте очі вслід за грудною кліткою, а голова так і продовжує рухатися, як було перед цим. Тому що природньо очам, звісно ж, рухатися туди ж, куди і рухається голова, а ми зараз розриваємо ось ці зв'язки.
Пробуємо по-іншому. Що буде, якщо будемо рухати по-іншому? В мене відразу обмежується рух грудного. Але як тільки я це розумію, я стараюся дорозслабитися тут, зменшити амплітуду руху. Принаймні там, де я ще бачу свою руку, можу підглядати за рукою, вам невеличка підказка, як цей рух теж виконати вільно. Є. І після того зупиняйтеся. Знову долонь на грудний або на плече і починає м'яко повертатися, де у нас голова, грудна клітка йдуть з поглядом разом всі в лівий бік. Що тепер змінилося у вас? Як тепер цей поворот у вас? Так? Наскільки далеко ви можете подивитися? Хтось, можливо, навіть бачить свою ступню праву зараз. Є. І, звичайно, в пілатесі в нас є ще багато інструментів не тільки для нашого мозку, але е, відмітьте для себе, так, наскільки змінюється рух просто спини, хоча з м'язами ми нічого з вами не робили.